Гуляю зараз по Трансконі. Ось такий у нас чудовий ранок. Сонячний ранок. Дерева вже скидають листя. Вже, бачите, вже осінь. Осінь прийшла. В Вінніпезі важко знімати відео, ходити отак по вулицях і знімати відео, тому що ну це вже не перший раз постійно я натрапляю на українців, на глядачів, на підписників, які мене зупиняють. І виходить <laughs> так, що в мене не виходить зняти відео. Але знаєте, але це класно. Це означає, що я роблю правильну справу. Це означає, що я роблю щось корисне для людей, для українців. І це мене надихає, і це мене підтримує. <laughs> Ай, яка гарна.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви, ми- а я- як ви тут? Ви ж у Ванкувері.
Ні, ми переїхали назад. Ми повернулися до Вінніпегу.
Андрій.
<laughs> В'ячеслав, дякую.
Ми вас дивимося постійно.
Все, дякую.
А де ви живете? Десь, десь поруч?
Тут, на, за, за кутом.
У цьому, цьому комплексі?
О, да.
В таунхаусах?
Да.
Тому сусіди.
Ну да, <laughs> мабуть, так.
Ми зустрінемось.
Дякую. Ось отак тут буває. Йду, записую і зустрів е, українця, підписника, глядача. Так ось.